Як підготувати дитину до нового навчального року? Дуже важливо створити новий режим дня замість звичного вже на період літніх канікул та в подальшому намагатися його дотримуватися, що допоможе дитині правильно та раціонально використовувати час на навчання, на відпочинок та на інші види діяльності. Раціональний режим дня дозволить попередити дратівливість, збудливість дитини та збереже працездатність протягом всього дня. Десь за два тижні до початку занять треба поступово налаштовувати дитину до ранкових підйомів. Запропонуйте дитині вже зараз прокидатися у тій годині, в якій вона буде прокидатися під час навчання. Прокидатися треба завчасно, щоб встигнути зробити всі необхідні гігієнічні процедури та поснідати. Слідкуйте, щоб у дитини була достатня тривалість сну. Для забезпечення глибокого сну необхідно привчати школяра лягати та вставати в один і той самий час. Для молодших школярів оптимальний час о двадцять першій годині, для старших школярів двадцять друга година. Рекомендована тривалість сну становить для учнів перших-четвертих класів десять годин, для учнів п'ятих-дев'ятих класів дев'ять з половиною – дев'ять годин, для учнів десятих-одинадцятих класів вісім-дев'ять годин сну. Також важливе раціональне, правильне, повноцінне харчування. Це одна з головних умов зросту та розвитку організму. Важливо, щоб протягом дня в дитячий раціон були включені м'ясо, якщо дитинка полюбляє рибу – рибу, молочно-кислі продукти, овочі, фрукти, горіхи. Інтервали між прийомами їжі повинні становити три з половиною – чотири години. Потрібно пам'ятати, що необхідними для здоров'я людини, а головне дитини, є три основні прийоми їжі та два додаткових, так називаємих перекуси. На сніданок виділяємо двадцять п'ять – тридцять відсотків від денного раціону, на обід трішечки більше – тридцять – тридцять п'ять відсотків, а вечерю можна поділити на два прийоми – підвечірок та вечеря. Головне пам'ятати, щоб вона не була пізньою. Вечеряти слід за дві-три години до того, як дитинка буде лягати спати. Нагадуйте дитині про обов'язкове дотримання питного режиму. Півтора-два літри води чистої в день – це оптимальне для кожної людини та для дитини норма. Якщо дитинка відвідує школу, обов'язково кладіть їй в рюкзак з собою пляшечку з чистою водичкою. Також важлива організація робочого місця дитини. Обладнайте її робоче місце столом та стільцем, які регулюються за висотою, тобто відповідно до зросту дитини. Це дозволить змінювати параметри разом з тим, як дитинка, школяр вже буде зростати, рости. Ідеальне розташування робочого місця – це наявність джерел природнього освітлення зліва, якщо дитинка пише лівою рукою, тоді справа. Для оптимального штучного освітлення знадобиться настільна лампа. Під час навчання необхідне регулярне провітрювання приміщень, що позитивно впливає на здоров'я нервової системи, самопочуття та працездатність. Основною причиною сонливості, головного болю, втоми часто є саме погана циркуляція чистого повітря всередині приміщення. Звичайно, важливо поговорити про емоційний стан дитини. Тобто, якщо дитина перевтомлюється, їй важко, треба переглянути саме те навантаження, яке зараз йде на майбутнього школяра. Також важливо поговорити з дитиною саме про школу. Особливо це важливо для тих, хто саме в цьому році йде до першого класу. Пояснити, що школа – це вже не дитячий садок, що існує певні правила, яких слід дотримуватись. Важливо підтримувати позитивний настрій, фокусуватися на позитивних моментах, пояснювати дитині, що в нього з'являться нові друзі, знайомство, та необхідно проговорювати з дитиною про можливі страхи, те, що її зараз її турбує. Поясніть дитині все, бо для неї це вперше та незнайоме все. Залучайте майбутнього школяра до вибору шкільного приладдя, рюкзаків, зошитів, пеналів. Нехай вона також приймає у цьому участь. Звичайно, тривалий час, проведений перед екранами гаджетів, може привести до зниження гостроти зору, особливо в умовах недостатнього освітлення та неправильної відстані від екрану. Неправильна поза при використанні гаджетів також може сприяти викривленню хребта та може привести до зміни постави. Для роботи за комп'ютером облаштуйте робоче місце так, щоб відстань до екрану була сорок п'ять шістдесят сантиметрів. Робіть перерви кожні тридцять хвилин роботи за комп'ютером, щоб відпочили очі. Звичайно, важливо для дитини це робити перерви між роботою, між навчанням. Після навчання робити активні такі вправи, прогулянки на свіжому повітрі, якщо дозволяють, звичайно, погодні умови та безпекова ситуація. Займатися видами, певними видами спорту, відвідуйте гуртки, секції. Рухливі ігри на свіжому повітрі загартовують дитячий організм, підвищують витривалість та збільшують опірність до захворювань, насичують киснем, необхідним для нормального функціонування організму. Зараз у нас триває кетчап-кампанія, яка дозволяє е, Зробити щеплення від інфекційних хвороб. Інфекційні хвороби небезпечні своїм ускладненням і можуть привести до інвалідності, на жаль, навіть деякі до летальних випадків. До інфекцій, які можна запобігти щепленням, належать кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, кір, епідемічний паротит, краснуха, віс-, вітряна віспа та інші. Вакцини, які стимулюють імунну систему організму до захисту людини від відповідної хвороби або інфекції. Дитина, яка не отримала щеплення проти тих чи інших інфекцій, наражається на великий ризик захворіти, особливо якщо таких дітей стає з року в рік більше. Ризик поширення захворювань серед дітей, які не отримали щеплення, значно вищий, ніж у захищених шляхом вакцинації. Вакцинація в Україні проводиться у відповідності до календаря щеплень, який розроблено з урахуванням міжнародного досвіду. І на сьогодні, за умови його дотримання, він є найоптимальнішим для забезпечення повноцінного імунітету. Для своєчасного проведення вакцинації дитини ви можете звернутися до педіатру або до сімейного лікаря. На завершення наших порад щодо підготовки дитини до нового навчального року нагадую, що відповідно до вимог наказу Міністерства охорони здоров'я від двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року за номером тринадцять п'ятдесят один про організацію медичних оглядів дітей та інших осіб для зарахування їх до закладів освіти, дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, зарахування дітей проводиться за наявності довідки, форма первинної облікової документації номер нуль вісімдесят один, нуль вісімдесят шість О, видана закладом охорони здоров'я. В довідці обов'язково відображуються дані медичного огляду дитини та наявності профілактичних щеплень згідно календаря щеплень. Подбайте за вс-, про все заздалегідь, і нехай новий навчальний рік буде для вашої дитини безпечним та принесе багато цікавих знань, незабутніх моментів та досягнень.